Єднання народів через засоби мистецтва, етнічний одяг, прикраси, керамічні та ковальські вироби, предмети вжитку – усе це поєднала українсько-польська виставка «Ідентифікація та інтеграція. Нас єднають відмінності». Експозиція є елементом зближення двох культур – польської та української.
Wystawa, która pokazuje identyfikację i jednocześnie integrację.
Ця виставка демонструє ідентифікацію народу і його інтеграцію з представниками інших держав.
Wystawa, która zmusza nas do zastanowienia się nad językiem kultury, ponieważ przez wzornictwo, które tutaj mamy zaprezentowane,
Експозиція спонукає задуматися над мовою культури, якою промовляють до глядачів представлені творчі роботи.
Це є ще, напевне, краще пізнання нашого українського народу, нас, українців, і пізнання польського народу, їх духовних джерел, духовного мистецтва.
Відмінність культур українського і польського народів в стилістиці предметів, носіями яких є мистецтво і дизайн. Їх продемонстрували у деталях етнічного вбрання. На платтях і корсетах, сумках та поясах поєдналися давні традиційні елементи та сучасні мотиви. Колекції власноруч створили викладачі та студенти Прикарпатського університету.
Це і справді дуже важливий захід для нашої ем, подальшої хорошої співпраці Україна-Польща. І ем, сьогоднішні події справді є досить е, трагічні для нашої України. Але попри те, моя завжди була позиція праця на тому місці, де ми є. Тобто ми повинні постійно розвиватися, постійно працювати.
У національних вишиванках на імпровізований подіум вийшли студенти з африканського Камеруну. Хлопці мешкають у Івано-Франківську майже п'ять років. За цей час полюбили українську культуру і народне вбрання. А ще не втрачають можливості одягнути вишиванки на свята.
Ні, я ще не знаю, що, але я маю е, плани, мені треба купляти. Що?
Я вже собі купив.
Не.
Я вже собі... Так, так. Може бути раз на тиждень, неділя обов'язково.
Коли є свята, на весіллі, і не знаю.
Да.
Але класно, класна штука.
Я буду забрати з собою вдома.
Да.
Я особливо люблю мистецтво. Мені дуже красно. Я вже купив таку.
Наступним етапом українсько-польської виставки стане презентація предметів ужиткового мистецтва та етнічного одягу, виготовленого у Польщі. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.